У Більшівцях Галицького району завершилося 13-те піше паломництво миру та поєднання. Протягом 5 днів, сповнені вірою, любов'ю та Божим благословенням, прочани долали нелегкий шлях зі Львова до Більшівців. Свідками знаменної події у житті католицької молоді стали наші кореспонденти.
Їх боліли ноги та зцілювалося серце. Спільна молитва та Божа підтримка допомагали їм долати путь, попри холод та зливи. За 5 днів учасники ходи пройшли понад 100 кілометрів до санктуарію Матері Божої у Більшівцях. У пішому паломництві також взяв участь архієпископ митрополит Львівський Римо-католицької церкви Мечислав Мокшицький, який очолив святу месу для паломників.
В цьому році це паломництво є особливе. Ми знаємо, що на Україні маємо великі проблеми. І інтенцією нашого паломництва була молитва про мир і демократію на Україні. Я дуже тішуся для того, що багато молодих людей взяло участь. Можна сказати, також і були маленькі, 10 років чи 12 років, і пару осіб старших. Вони йшли з Львова, з Тернополя і зі Снятина. І була дуже важка, можна сказати, і дуже важко паломництво. Сердечно вітаю всіх паломників, які сьогодні прийшли, щоб разом з нами тут молитися, випрошувати особливий спосіб мир для нашої держави, для нашої України, для нашої батьківщини.
З кожним роком учасників пішої ходи стає дедалі більше. У таких паломництвах переважно бере участь молодь з різних дієцезій, особи з реабілітаційних центрів, а також люди з різних куточків України та Польщі.
З цього року зустріч особлива, тому що тема зустрічі є радість Євангелія.
Саме тут паломники починають життя з Богом. Самі ж вони розповідають про чудову організацію, теплу атмосферу, Божу підтримку та духовне зростання.
Коли ти вже один раз цього спробував, скуштував, ти вже не можеш далі жити без цього. Цього року в мене вже трошки змінилися обставини сімейні, у мене маленька дитина, я не можу бути в паломниці, я приїхала швидше як гість, але принаймні оці навіть короткі години тут, цей перший крок в костел, в храм, це велике таке натхнення, це такий великий підйом душі. Тобто для мене це як життя, це таке наповнення сенсом, змісту цього життя.
Naprawdę dużo.
Я задоволена, що я є тут разом з молоддю. Вперше щось таке відчуваю. Це прекрасно.
Організація дуже подобається, все на високому рівні. Щодо паломництва, ну, погода трішки підвела, але ми все-таки дійшли. Ну, слава Господу, ми тут всі.
Завершилось піше паломництво храмовим святом, відпустом та святковим концертом. Спогади про ці події ще довго зігріватимуть серця прочан, які уже з нетерпінням чекають наступного літа.